Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Харкові співробітник ТЦК пішов у СЗЧ та вимагав хабар за уникнення мобілізації. Учора поліція повідомила про затримання представника ТЦК, який отримав понад 6000 доларів, обіцяючи поставити чоловіка на військовий облік та оформити документи, щоб його не мобілізували. При обшуку у нього також знайшли психотропні речовини та засоби для їх вживання. Пізніше в Харківському обласному ТЦК заявили, що затримано колишнього командира взводу охорони одного з РТЦК, який на момент затримання не виконував обов'язки за посадою і вважався як такий, що скоїв СЗЧ, і вже перебуваючи у розшуку, налагодив цю схему.
Посада.
Командир взвода охраны.
Угу. Вытаскивайте.
Да, ну, блядь.
Вытаскивайте. Ложите. Ложите на пол.
Ага.
В зазначеному файлі також знаходиться ще один прозорий файл, в якому, на перший погляд, перебувають грошові кошти у номіналом 100 доларів США, які зв'язані безпосередньо резинкою зеленого кольору. 1, 2, 3, 4, 5. У цьому
Пусто.
пусто, у кишенях оцих,
Да вот, ну пощупайте, ну что вы.
у внутрішніх кишенях зліва, справа.
Пусто, пусто. Нету внутренних все равно.
Проходи, проходи, потом поищешь.